Жумаділов пиляє мільярди на дронах і білизні, поки його брат спокійно заробляє в Криму і Ер Еф, а Умерова тихо назначили головою Ер Ен Бе О, подалі від скандалу та відповідальності. За рік татарська діаспора та бізнес-партнери Умерова і Жумаділова збудували схеми на десятки мільярдів на армії і крові. Китайські дрони шейхи видають за українські. За один платили по дванадцять мільйонів, хоча ринкова ціна чотириста тисяч. Білизну для Зе Се У шили в Узбекистані за двісті сімдесят, продавали Міноборони по триста вісімдесят. Контракти роздавали одній і тій самій Розі. Конкуренти відсіювались по формальним причинам. Гроші гнали через Імпекс-Сток, ФОПів і Техтайм. Все це курував Жумаділов разом з Умеровим. А дрони на мільярди купували у генерала Черешні, компанію ОЗУ Арташі і братами-юристами Гришиними, що раніше працювали на Жумаділова. Хоча за єбали військові обирають інші бренди. Саме черешню закуповують АОС сімдесят відсотків від всіх на чотири з половиною мільярди. Паралельно Жумаділов завантажив підряди фірмами свого брата, які працюють і в Україні, і в Росії. А власник китайських дронів Путін – троюрідний брат президента Ер Еф. Ось як реально забезпечують армію. Поки фронт платить життями, ці дербанять бюджет і спокійно йдуть послами. Ми звернулись до Д Б Р, НАБУ, БЕП, Ес Бе У, однак там, як завжди, все на паузі. Чого чекати? Вони посадять мародерів, чи ці схеми знищать армію і країну зсередини? Знаєш або хочеш більше, наш телеграм.